Toyota Highlander 2012 року випуску, офіційно куплений у нас в Україні з пробігом 189 тисяч кілометрів всього. Один власник салону, весь в рідній фарбі, зустрічає у нас безключовий доступ. Також всі склопідіймачі, мультикермо, LED-дисплей, вже грає рок-музика, задня камера заднього огляду, повторюсь, автоклімат, також допомога при спуску, електрорегулювання сидінь. Позаду теж багато місця, шкіряне сидіння, позаду також є клімат для пасажирів. Також у нас є сервопривід багажнику, фаркопчик, і це офіціал. Тут нема газику, але можна встановити двигун 3.5 бензин, тому всі, кого цікавить це авто, у нас де деталі за телефоном.